Книга Есфір говорить нам про славу Божу, коли він врятував цілий народ. В основі цієї книги свято Пурім, перекладається жребій. Злий і безумний Аман кидав жребій, щоб погубити народ віруючих людей, щоб знищити їх. Народ тоді знаходився у Вавилоні. Правителя була жінка, і вона не вийшла на пир, коли він просив її вийти, щоб показати її вона воєначальникам, князям, царицю звати Астинь. І коли вона відмовила, можливо, через гордість то було, запропоновано вибрати нову жінку, яка зайняла її місце. І Есфір перекладається зірка, і всі обрані е, християни е, сяють як зірки. Молодих цнотливих дівчат забирали в гарем, щоб вибрати нову царицю для царя, і серед них була Есфір, справжнє ім'я Гадаса. Вона була сиротою, її батьки померли, і як можна було через е, це стати першою? Е, а це, а тоді був полон в гаремі. А ця дівчинка була з Божого народу, її виховував рідний дядя е, і навчав її Слову Божому. І Бог, знаючи, що буде геноцид, знав, як привести звільнення. Коли дівчат е, наповнили жін, е, жіночий дім, дванадцять місяців над ними треба було робити протирання, шість місяців одними засобами, шість місяців іншими. Одна за одною дівчата заходили ввечері до Ксеркса, вранці виходили і йшли в жіночий дім. І покохався Есфір, і вона отримала його благословення більше всіх дівчат. Він поклав царський вінок на голову її і зробив її царицею на місце Астинь, і зробив заради неї пир. Есфір була вибрана Богом, помазана ним, проповідувала, казала потрібні слова. Через рік відбувся геноцид. Цар дав наказ знищити всіх юдеїв, дітей, старих, жінок. В перший день, в тринадцятий день дванадцятого місяця, в місяць Агара, і майно їхнє пограбоване. І вийшов Аман в той день веселий, коли побачив Аман Мардохея у воріт царських, і той на не встав з місця, і навіть не поворухнувся перед ним. І тоді розізлився Аман на Мардохея, і сказала йому жінка: А, віруючі юдеї молились, постились, сиділи на пороху, кричали до Бога, ну, просили допомоги і ну, милості, пощади, щоб їх не вбили. Мардохей сказав Есфір, що вона має служити Богу, проповідувати про нього царю, інакше її вб'ють. Вона відповіла, що буде поститись служницями своїми, і хай за неї моляться і постяться всі, і вона піде до царя. Ну, народ весь її, е, свого чоловіка, і вони її послухали, і вона молилась і постилась, і пішла до коханого, попросила і отримала бажане. Е, ті, які просять, ті отримують, а ті, хто не просять, не просять, то ті те і не отримують. Тому просіть у Бога і отримаєте від нього. Моліться йому. А, на третій день вона вдягла своє вбрання, стала перед Ксерксом і знайшла милість в очах його. Він до неї меч, це є. І от, ну, вона сказала те, що хотіла, і він це виконав.